Цього тижня Павлоград особливо потерпає від ворожих атак. Під ранок агресор скерував на місто шахеди. На зараз відомо про трьох загиблих. Серед них дитина. Також поранено чотирнадцятеро людей, серед яких шестирічна дитина та підлітки п'ятнадцяти і сімнадцяти років.
Є поранені та загиблі. Наразі працює слідчо-оперативна група та всі служби задіяні. Частково зруйнована будівля по вулиці Преображенській та прилеглі будівлі також зазнали пошкоджень.
Пошкодження виключно житлових будинків, цивільної інфраструктури. І зараз працюють всі служби на місці, правоохоронні, Ем Ен Ес працює, і зараз вже розпочали роботу всі служби, соціальні служби, які фіксують, що необхідно.
Міський голова зазначив, що людям, чиї квартири постраждали, нададуть всебічну допомогу.
Я зберу сьогодні комісію Т П Н С, розглянемо це питання і все, що необхідно буде зробити, ми поприймаємо рішення, виділимо кошти для ліквідації надзвичайної ситуації.
На місці розгорнули палатки для прийому громадян такі організації, як «Проліска», Червоний Хрест та інші. Також працюють пункти допомоги Де Ес Ен Ес, поліції та Павлоградської міської ради.
Палатка нашої Павлоградської міської ради стоїть, ми надаємо консультації, надаємо допомогу людям. Якщо треба переселити когось, якщо немає де переночувати, вони звертаються до нас, ми їм надаємо консультації і допомогу.
Гуманітарна місія «Проліска» зранку працює на місці обстрілу, надає допомогу у вигляді О С Б, ну, будівельні матеріали О С Б, плівка, тарпаулін та непродовольчі товари – це термоси та ковдри. На місці в команді працюють психолог та кейс-менеджер, надають постраждалим допомогу.
Спочатку дрони кружляли, а потім стався вибух. Так описують ранкові події мешканці мікрорайону.
Ото взрыв такий, почали ж ховатися ми. А тоді пішли ще взрывы. А потім, коли шахед летить і пікірує, свистить, прямо свистить. Свистить. Ну, звісно, це горе, це людське горе.
пять тридцать два, да, Валя? Да. И, и это первый було, что просто где-то гахнуло, а потом прям слышно так ву, летить і взрыв вот.
Мы спали, понимаете, и первое, что мы проснулись от свиста, еще взрыва не было. Взрывы были первые, но как-то они далеко были. Вот. А именно наши свист, и, конечно, посыпалось все у нас сразу.
Постраждалих доправили до лікарні інтенсивного лікування. Чотирьох із них залишили на стаціонарі. Вони у важкому, але стабільному стані.
Вся необхідна допомога надана, стан хворих стабільний, загрози життю пацієнтів немає.
За словами лікаря, в пацієнтів, які лікуватимуться амбулаторно, діагностували опіки, отруєння чадним газом, рвані рани, переломи та інші ушкодження. Міська влада закликає не заважати рятувальникам Д С Н С ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації, а також не підпускати туди дітей. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.